Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо обговорювати важливі геополітичні події і те, як вони вже впливають на Україну, як вони можуть вплинути в майбутньому. З нами на відеозв'язку Валерій Майданюк, політолог, журналіст, кандидат політичних наук, викладач історії та політології. Пане Валерію, раді вас бачити в ефірі.
Вітаю.
І, звісно, подій дуже багато, але насамперед, напевно, розпочнемо розмову із саміту НАТО в Гаазі, який відкрився саме сьогодні. На вашу думку, довкола чого буде зосереджено найбільше дискусій і яке місце в них матиме саме українське питання?
На жаль, після зміни влади у Вашингтоні з приходом Дональда Трампа прозвучали чіткі сигнали щодо того, що цей саміт не повинен бути присвячений насамперед Україні, хоча за логікою, які в НАТО ще сьогодні можуть бути важливіші проблеми, як не ситуація, пов'язана з російською агресією та підтримкою України. Але, тим не менше, були сигнали про те, що Трамп не хоче зустрічатися з Зеленським, Трамп не хоче, щоб Україна була темою для цієї розмови, і тому, напевно, що для нас буде успіхом, якщо про Україну не скажуть нічого, не те щоб негативного, але нічого заперечливого. Якщо не прозвучать ідеї про те, що Україні там вже сотий раз скажуть закрита дорога до НАТО, чи Україна не буде членом Альянсу і так далі. Тобто, якщо хоча б цього не буде сказано, це вже буде добре. І якщо не буде накладено жодних заборон на підтримку України в плані постачання озброєнь з боку країн НАТО, мається на увазі не цілого альянсу, а про що зараз і не йдеться, а про двосторонні моменти підтримки України з конкретними європейськими та іншими державами, зокрема Канадою, Німеччиною, Францією, Італією і так далі. Тобто наразі ми бачимо, що немає жодних обмежень щодо постачання американської зброї європейськими партнерами. Фактично сьогодні відсутня якась допомога Україні з боку США, але американські чиновники оголошують, що не заперечують, щоб інші країни продавали чи давали Україні європейську, американську зброю. Саме це є вже для нас сьогодні тим моментом, який може залишатися позитивним. Не можна сказати, що це вже якась перемога, тому що в нас були й кращі позиції, але це принаймні не буде поразка, це не змусить Путіна дуже широко всміхатися.
Тобто зберігається підтримка України, для нас важливо зберегти хоча б цей статус-кво.
Ну, а якщо ви кажете про забор, скажімо так, про заборону постачати Україні зброю, це може бути офіційно заява, чи це може бути якісь непублічні кулуарні розмови про те, що варто, ну, притримати це постачання зброї чи якимось чином ускладнити ці процедури?
Насправді ми вже багато разів бачили з боку США такі кулуарні і е, інші моменти, які призводили до затримок. Це було ще і за Байдена, це було ще і е, за останні півроку. Думаю, що е, навряд чи ми публічно почуємо десь, принаймні цього року, офіційно заборону з боку США. Скоріше за все, може бути якась така непублічна риторика, непублічні сигнали, тому що ми добре бачимо, що Трамп, він якраз і не є публічним політиком. В тому плані, що він любить якраз такі якісь суб'єктивні, підкилимні та інші якісь сигнали подавати. А публіку він любить лише в своєму твіттері чи там у цій соцмережі Truth і так далі. І фактично навряд чи ми почуємо, що десь Конгрес видав якусь заборону на постачання Україні. Достатньо буде лише е, помахнути пальцем комусь у Білому домі, щоб це сталося. Знову ж таки, ми нещодавно були свідком того, що е, Україні було призупинено постачання зброї. Це було ще кілька місяців тому. І Трамп сказав, або навіть не стільки Трамп, скільки різні медіа, які начебто одержали злив, про те, що це деякі американські міністри і чиновники без відома Трампа затримали Україні постачання зброї. Трамп начебто не знав. Тобто можна і варто бути готовими і до таких сигналів, коли зброї нам не дають, а хто в цьому винен, нам прямо і не скажуть.
Ну, тим паче, що увага світової спільноти переключилася зараз на події на Близькому Сході, і фактично от позавчора, так, ці події перейшли на інший рівень, коли Сполучені Штати нанесли бомбові удари по ядерних об'єктах в Ірані, світ затамував подих, що буде далі, а потім ми маємо вже заяви про те, що потрібне перемир'я, чи буде це перемир'я, яким чином. От, власне, як, як ви дивитеся на ці тенденції і на що вони, на які думки вони вас наштовхують?
Дійсно, ситуація змінюється щогодини, якщо не швидше, тому що я дивився на сі ен ен, було е, тривалістю десять хвилин дві різні новини, які одна свідчила про ескалацію, інша свідчила про деескалацію. І як насправді повернеться ситуація, тут е, сьогодні прогнозувати важко. Взагалі, ми живемо в такому історичному, політичному, геополітичному етапі, коли ламаються старі правила, І прогнозувати щось важко насамперед через те, що можуть вступати в силу нові гравці, і ці гравці сьогодні не мають жодних рамок. Ну, насамперед, якщо би ці події відбувалися ще років там п'ятнадцять тому, можна було би казати, що ООН, світова спільнота, Захід, як такий колективний Захід, Росія чи Китай будуть діяти за певними прогнозованими сценаріями, які будуть націлені на деескалацію і так далі. Сьогодні ж ми не бачимо насправді жодних таких стримуючих рамок, щоб, наприклад, от умовно, сьогодні Медведєв заявив, що там не буде постачати Ірану ядерну зброю, а от уявімо собі, що зробить Росія такий крок. Ну хто Росії що скаже? Ну що е, змусить Росію пошкодувати про це? Новий твіт Трампа чи санкції? Який там пакет санкцій? Та, та в А Т Б сьогодні менше пакетів видають, аніж е, пакети санкцій, які ми сьогодні чуємо від Європи, Заходу і так далі. Або, наприклад, Китай оголосить про те, що ну, дасть Ірану п'ять мільйонів дронів, наприклад, як своєму союзнику. Хто Китаю що зробить? Хто що скаже? Ніхто і нічого. Насправді, сьогодні США більше боїться торгової війни з Китаєм, аніж Китай. Про це прямо говорять всі політичні очільники. Тому, слава Богу, сьогодні начебто відбувається більша тенденція до деескалації. Але якщо все раптом повториться за півроку, за рік і так далі, то ніхто не зможе стримати навіть е, от так звані оці країни осі зла чи вісі диктатур, як їх називають, тобто Росія, Китай, К Н Д Р, Іран, ніхто не зможе їх стримати від того, що вони хочуть допомогти Ірану і навіть передати ядерну зброю. Ну, передадуть, і Захід, по суті, виявиться безсилим, а Трамп може вмити руки, сказати, ну, це не наша проблема, хай там вони самі. Я їм дав час на мир, вони не хочуть, я від них іду. Ось так може сказати Дональд Трамп, і ніхто нічого не скаже, ніхто нічого не зробить, всі висловлять глибоке занепокоєння і змушені будуть з цим якось жити. На тому ж саміті в НАТО, який сьогодні відбувається в Гаазі, це, по суті, насправді не стільки ключова проблема те, що не говорили про Україну, скільки те, що Європа сьогодні намагається докласти величезних зусиль, щоб якось підігрувати Трампу, щоб якось Трамп не відвернувся від них, щоб не пішов, щоб Америка не вивела хоча б частину військ з Європи, тому що це буде сприйнято як е, запрошення Путіна до агресії.
Путін колись сказав відому фразу, коли пес бачить слабкість, він кусає. Путін дуже любить собак і, і, і живе за цими собачими і вовчими правилами насправді. І е, він бачить, якщо країни Заходу бояться і постійно говорять, що аби тільки не ескалація з Росією і так далі, що зробить пітерський гопник, який бачить, як його бояться випускники е, якоїсь місцевої гімназії? Він буде нападати. Ось, якщо би Трамп демонстрував силу там, де треба, я вважаю, не на Близькому Сході, а в Східній Європі, е, східніше Дону, скажімо так, це би було насправді дійсно великим внеском в мир. Коли ми бачимо, що вдарили по Ірану, в той час, як значно більша загроза Росія сьогодні загрожує світовій безпеці, ну, складно говорити про якісь дійсно мирні тенденції в цьому світі.
На вашу думку, чи Україна мала би якось озвучити свою позицію стосовно цього конфлікту на Близькому Сході, чи все ж таки варто дотримуватися такої рівновіддаленої так, тактики щодо засуджувати загалом факт конфлікту, але не приставати на, на яку би то не було сторону?
Чесно кажучи, хочеться сказати словами Трампа, це не наша війна. Не будемо казати, що це війна Байдена, не будемо вдаватися в сарказм, але чесно, для України ця війна є абсолютно недоречною, тому що, з одного боку, ми там не маємо якихось своїх інтересів. Єдиною проблемою є те, що Іран постачав Росії зброю, безпілотники і так далі, і продовжує, продовжував, принаймні до останніх тижнів, постачати комплектуючі. Хоча Росія сама освоїла виробництво шахедів і так далі, але без іранської допомоги вони не обходяться. Для України стало позитивним те, що Росія трошки менше почала одержувати зброї з Ірану, і для України трошки гірше стало те, що зросли ціни на нафту, які, по суті, дали Росії додаткові гроші для ведення війни. Але Україні, чесно, тут навряд чи варто особливо втручатися в ці події, тому що Ізраїль нам особливо не допомагає, зброю якусь там і якусь допомогу не надає. З одного боку, це союзник наших союзників, але це було б дуже добре висловлюватися ще півроку тому, а сьогодні, коли США вже прямо нам так кажуть, що ви тут якби нам не друзі, і ми хочемо бути посередниками, а не вашими союзниками, тому тут також складно говорити, наскільки це для України добре. З іншого боку, нашим союзником залишається Є С, а Франція, Британія також підтримують Ізраїль. І е, можна сказати, що таким досить е, непрямим позитивним впливом для України може бути те, що оскільки можна сказати, що вісь зла чи вісь диктатур формально існує, але якби вона існувала насправді, Росія би надала допомогу Ірану, вона ж цього не зробила. По суті, залишила свого союзника на призволяще. І можна сказати, що для нас позитивом є те, що вісь зла дала тріщину. Вона продемонструвала, що якщо ви дружите з Росією, вона вас завжди кине, вона вас завжди зрадить і не допоможе вам в складний момент. Це добре, це добрий сигнал для тих, хто хоче дружити з Росією, для Білорусі, для Грузії, яка там починає придивлятися в ту сторону і так далі. Другий момент – це для нас трішки позитивно в тому сенсі, що Захід, і в тому числі США, які донедавна говорили про мир, показують кулаки. Якщо хоча б одна країна з вісі зла постраждала від ударів Заходу, ударів США, це знову ж таки може трішки змусити Росію, Китай подумати, чи варто їм рипатися в геополітичному сенсі, чи не станеться чогось подібного із ними, з Росією, наприклад. Якщо Трамп вдарив по Ірану, то може бути, що він і якби завтра і по Росії так зробить. Звичайно, може і не зробить, тому що існує така фраза «молодець проти овець», тобто легко бомбити Іран, який насправді відсталий і не має такої потужності, як та Росія. Але з іншого боку, ми бачимо, що Захід, який вже, по суті, почав суттєво здавати позиції, знову береться за позицію, що добро повинно бути з кулаками. З іншого боку, це для нас насправді дуже такий позитивний сигнал, тому що якщо ми є частиною, принаймні морально-етичною частиною цього Заходу, то для нас дуже позитивно, що ось така ситуація в геополітиці відбувається, Захід не буде мовчати, Захід буде бити. І ще одним таким додатковим моментом, який може зіграти нам на користь, є те, що в Америці можуть почати домінувати так звані яструби. Тобто в американській політиці замість миротворців, які хотіли, щоб США відмежувалося від всіх конфліктів, можуть знову почати домінувати представники військово-промислового комплексу, які будуть казати, що давайте замовляйте зброю, давайте будемо показувати всім поганим країнам їхнє місце на цій земній кулі і так далі. І е, не виключено, що Україна від цього одержить певний ефект, тому що з риторики миролюбності Америка знову може перейти до позиції тиску, і це вигідно для е, потенційної американської допомоги Україні, адже яструби завжди зацікавлені в війні і військових поставках.
А щодо цін на нафту, власне, ми теж бачимо, що вона так само тепер коливається залежно від того, сказали, з'явилася інформація про е, можливе перемир'я, вже індекси полетіли трішечки вниз. Знову ж таки, не дуже справляється, вони знову коливаються.
Це
От наскільки цей такий нафтовий фактор, він може впливати, зокрема, на, ну, загалом і на перебіг нашої війни, російсько-української? Чи ми його не перебільшуємо, можливо?
Ситуація насправді є так званою палкою з двома кінцями, тому що з одного боку дійсно нафта вже й нібито почала падати на десять доларів, і знову ж таки тут щогодини ці цифри міняються. З одного боку, наші аналітики нещодавно почали поширювати інформацію про те, що в дві тисячі двадцять шостому році Росія втратить свою фінансову подушку, і їхні національні фонди будуть суттєво зменшені, їй доведеться або девальвувати рубль, або починати затягувати паски, і росіяни почнуть жити бідніше. Така нібито гарна новина для українського обивателя, але давайте не забувати, що ми почали жити значно гірше за росіян, і все одно живемо, тримаємося, не здаємося, чинимо опір. По-друге, ми всі повинні пам'ятати, що росіяни – це такі люди, ми їх дуже добре знаємо, краще за американських аналітиків, європейських і так далі. Вони будуть жити навіть надзвичайно бідно, але будуть продовжувати війну. Їм не треба там якогось особливого рівня життя, щоб бажати захопити якусь там Балтію, Україну чи якісь інші країни. Вони це все витерплять. Влада, диктатура, е, і навіть, до речі, нещодавно Путін заявляв про те, що заради великої державної цілі народ може трошки затягнути паски. Ось, тому варто розуміти, що падіння цін на нафту Росію сильно не ослабить, але якщо це буде якийсь реальний обвал такий, дуже потужний, на жаль, такого немає, там п'ять-десять доларів – це не та сума. Але якщо б ми бачили падіння в кілька разів, таке як було, коли розвалився Радянський Союз, тоді би, звичайно, це би було те геополітичне чудо, яке би допомогло Україні в цій війні за суверенітет та незалежність. Але з іншого боку, такі маленькі коливання, вони для нас суттєво не допоміжні, тому що збільшення доходів від нафти призведе до збільшення закупівлі Росією зброї, а зменшення, по суті, призведе до того, що десь там на дороги, на лікарні, на школи росіяни менше витратять, але на війну не зменшать потенційних витрат.
Ну, ну от, власне, ми ж бачили, відбувався оцей в Петербурзі економічний форум, і попри те, що економічні експерти говорили про системні кризові явища в економіці, в той же час сам Путін, він декларував, ну, фактично не те, що мета Росії не змінюється у війні в Україні, вони й методи не змінюють. Тобто, фактично, далі ті самі м'ясні штурми, далі ті самі, бачимо, нарощування ракетно-бомбових, бомбових, власне, безпілотники, це все летить. Тобто вони демонструють, що такі, незважаючи на все, вони будуть воювати, ну, напевно, безконечно, так?
Насправді, у цій історії про безкінечність війни це ще один такий міф, який росіяни намагаються використати проти нас. Тому що є така давня, навіть ще не стільки китайська, скільки загалом, скільки існує людство, от в будь-якій бійці, в будь-якій війні, боротьбі, навіть там між якимись школярами, важливо залякати противника, переконати його в тому, що от ми такі страшні, що от проти нас краще не воювати. Насправді, жодна країна не, не здатна воювати вічно. Коли розказують, особливо російські чиновники, про якісь там війни там сімнадцятого століття і так далі, що вони там зі Швецією воювали і так далі. Це не була війна такої інтенсивності, там на битву півроку йшли. І фактично люди там встигали і переженитися, і дітей завести, і так далі, перш ніж десь там хтось до тої битви дійшов. Тобто, насправді, не можна порівнювати сучасні війни, які не можуть тривати так довго, і війни, які були в час, коли комунікації були розтягнуті, і час загалом годинників як таких не було, не було навіть тих таких понять про якусь нагальність в сучасному такому коротко, короткотерміновому розумінні цього слова. І тому е, оці історії про те, що Росія здатна воювати вічно, вони є частиною пропаганди, яка повинна нас змусити психологічно зламатися. І знову ж таки, ми не повинні е, сильно через це переживати, тому що, ну, згадаймо українську історію, козаки воювали вічно. І що? Це період нашої е, найвищої історичної слави, це період нашої могутності, це період нашої державності часів Богдана Хмельницького. Так, була війна, було життя, було господарство, була любов. Життя тривало, і е, війни були завжди, вороги були завжди, вони змінювалися, але це не стерло українську націю з лиця землі. Тому історії про те, що Росія буде воювати вічно, насправді є байками російської пропаганди. Вона, е, насправді, Росія повинна боятися того, що українська нація існує вже понад тисячу років, і ніякі росіяни не здатні її перемогти.
І скільки вже не було окупацій, голодоморів і так далі, українці далі є, і далі росіяни змушені вмиватися кров'ю і тисячами гинуть на лінії фронту. Тому нам варто, щоб наше населення менше думало про могутність Росії, більше дивилося на те, а в чому ми сильні, а не тільки шукало в Тіктоку чи в Телеграмі історії про те, як, яка в нас там мобілізація, як всі усталі від війни на дивані і так далі.
Ну, а в чому ми сильні тоді на завершення? Давайте тоді проаналізуємо, тому що вже три з половиною роки цієї повномасштабної війни, і, звісно, є і втома, є і розчарування, є і багато горя в кожній родині. Все ж таки, от що, що варто виокремлювати для того, щоб у цьому інформаційному шумі не загубити головні орієнтири?
Слід розуміти, що, по суті, Україна вже от майже четвертий рік воює і досі нас не перемогли. Україна менша за Росію двадцять дев'ять разів. двадцять дев'ять разів. І ми тримаємося. Наше суспільство, так, є втома, як і в будь-якій війні, багато років триває конфлікт, немає достатньої кількості добровольців, є колосальні жертви, так, безумовно. Але той факт, що ми от стільки воюємо і тримаємося, засвідчує, що якраз ми надзвичайно стійкі. Ну, давайте навіть подивимося на цю війну з Іраном. Іран, здавалося, була би навіть сильніша країна за Україну. І за буквально один-два дні ізраїльська авіація розгромила протиповітряну оборону е, Ірану. На нас напала країна з значно більшими авіаційними силами, аніж Ізраїль. І ми себе вважали слабшими за Іран. Але коли в перші тижні війни ми знищили кілька сотень російських літаків, льотчики, російські льотчики почали боятися літати в Україну. Ми, по суті, розгромили російську авіацію в небі, примусили її відмовитися від подальших нальотів на Україну. Тобто Іран виявився слабшим в відбитті авіаційного удару, Україна виявилася сильнішою. Ми перемогли битву в небі, можна сказати, в плані авіації. Багато хто вважав, що Україна, Україні ще далеко до тої мотивації, яку має іранська армія, тих маджахедів, там, фанатиків і так далі. Ось. А ми виявилися сильніші. Це є якраз доказ того, що українці дуже мало говорять про те, в чому ми сильні. Дуже мало говорять те, що навіть інший випадок. Нещодавно писали новини про те, що іранська, та, ізраїльська П П О збила декілька іранських безпілотників. Українська авіація збила в ту саму ніч шістдесят безпілотників, і про те світові новини не написали, навіть українці не написали.
Тобто треба себе поважати, треба усвідомлювати наш, силу нашої стійкості, треба усвідомлювати, що ми насправді значно сильніші, аніж не тільки хтось про нас думав, а і ми самі вважали. І коли в Кремлі е, почнуть лунати сигнали про те, що в Україні настрої продовжувати боротьбу, а не настрої там, коли це все закінчиться, і так далі, тоді Путін зрозуміє, що Україна такий горішок, який точно йому буде не по зубам. Коли Путін буде одержувати з України сигнали, що українці точно не здадуться, Вова, вони тебе переживуть, тобі там років десять лишилось, може менше, Україна продовжує опір, і в українських школах, дитсадках і на робочих місцях люди думають тільки про ненависть до ворога, про опір, а не про те, як там десь швидше би закінчилась війна. З того моменту е, будь-який ворог усвідомить, що на цю країну краще ніколи не нападати. От, наприклад, якщо би комусь запропонувати ще раз вступити в війну в Афганістані, тим же росіянам, вони би не хотіли цього. Так само Україна має створити собі імідж країни, яку чіпати дуже боляче. Ось так.
Дякую. Так, дякую. На цьому будемо ставити крапку. Дуже дякую вам за розмову, за той оптимізм на завершення нашої програми. Що ж, будемо стежити за подіями, про те, що вони змінюються дуже швидко. Все ж таки тенденції ми бачимо і будемо відшуковувати саме ті тенденції, які вони даватимуть нам сили і можливості боротися далі. Валерій Майданюк, політолог, був нашим гостем. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Не перемикайте, адже попереду на Галичині ще багато цікавого. Побачимось.